Привіт! Сьогодні хочу поїхати купити їжу. Пропоную подивитись асортимент, ціни, може, комусь буде цікаво. Звичайно, за кермом їхати і тримати телефон, мабуть, є трошечки порушенням правил, але тут їхати може кілометр. Сподіваюся, що ніхто мене не побачить. От, ну, коротше, їдемо. Так, щось у нас тут хтось їде. Іспанці катаються на євробляхах. І паркуються так, як наші на євробляхах іноді. Але взагалі-то непогано вони їздять, здається, навіть краще, ніж німці. Габарити непогано відчувають. Ну, оцей виперся, звичайно, фіг зна куди. І він втік, щось я трошки перехвалюю. Сьогодні трошки дощик. Ну, температура плюс 19 для <laughs> майже зими, це дуже непогано. Бачите, тут автобус став і все. Тут ЖД станція, і він когось забирає, тут доволі часто стоять. Нічого не поробиш. Не дуже їх тут за це, мабуть, штрафують. Ну, людинка пішла кудись потягом покататись. Так. Коротше, їдемо в супермаркет. Він такий, ну, я б сказав, що придомовий маленький, типу нашої фори чи щось таке. Але мені подобається значно більше, тому що асортимент більший. Але ці, ну, зветься він "Діа", це з іспанського день. Ну, типу, супермаркет кожного дня, ну, для кожного дня. Ну, тобто такий не то, що там щось масштабне, а я просто масштабному знімати не хочу, тому що там можна 3 години знімати, це навряд чи комусь буде цікаво. От, а тут просто він такий, що можна його за 10-15 хвилин обійти і все. Ну, ціни на паливо, якщо комусь цікаво, це не сама дешевша заправка, десь євро 40. Ну, якщо український, то це буде десь 70 гривень. Ну, трошечки менше, 65. Так. Щось я нічого не зрозумів, я що проїхав. Ой-ой-ой, я проїхав, забалакався, блін. Ладно, будемо розвертатися. Забалакався. Зараз будемо розвертатись. Десь знайдемо місце, де можна розвернутись, щоб нікому не заважати. Ну, розвертаємося. Так. Оп.
Потрібно або балакати, або їхати. І те, і те виходить погано. Так що я проїхав 200 разів був, проїхав поруч і не заїхав туди, куди треба. Так, все, бачу супермаркет, зараз заїду. Отут збоку він буде. От він, "Діа" називається. Так. Такий сарайчик. Ладно, щось людина не може в свою полосу вивертати. Ну, пофіг. Коротше, так. Так, ну майже можна вважати, що на місці. Так, ну, все. Пішли дивитись, що там є смачного і не дуже. Хоча це Іспанія, тут майже все смачненьке. Прям дощ. Прям дощ. Собаку хтось залишив, нікому не потрібно. Хтось тут забув, пішов за їжею.